Дуже люблю піраміди різні, бо я за першою своєю освітою не математика і інформатика. Потім я вивчила психологію, потім я стала кандидатом психологічних наук і вже більше ніж 25 років займаюся наукою. І сьогодні хочу вам розказати про мої наукові пошуки щодо піраміди навчання і щодо моїх думок про рівні психолого-педагогічної підтримки дітей з особливими освітніми потребами в інклюзивному навчанні. Піраміда навчання, яку я бачу в різних центрах, в різних школах, виглядає подібним чином. І раніше я її називала пірамідою Вільямса і Шеленбергера. Але виявляється, що цю піраміду розробили Тейлор і Тротт, це такі дослідниці і практики, які працювали з дітьми з особливими освітніми потребами, як ми їх називаємо. І цю піраміду вони зробили, ґрунтуючись на роботах із сенсорної інтеграції. Саме тому тут, наприклад, гра посередині і ближче до верху, спілкування теж, але нібито спілкування у нас не включається тоді, коли дитина йде в школу. Немає зовсім емоцій. Проте емоційна взаємодія з дорослим є основною діяльністю провідною у немовляти і навіть у дитини раннього віку. Тепер поясню, що тут зображено. У нас є жовте тло, це сенсорні системи, це зовнішні відчуття, тобто це відчуття, завдяки яким ми отримуємо інформацію ззовні. Є також відчуття внутрішні, це інтерорецепція, і на піраміді цього відчуття немає, хоча це дуже важлива річ, інтерорецепція, це відчуття, які від того, що відбувається всередині тіла. І є ще відчуття, які пов'язують тіло і зовнішнє середовище, це пропріоцепція та вестибулярний апарат. Сенсомоторний розвиток на оранжевому тлі, він формує складні навички. І це мають бути зрілі рефлекси, схема тіла, моторне планування, тобто це все, що пов'язує дитину з її найближчим оточенням і початком вивчення навколишнього середовища, яке знаходиться поруч. І перцептивно-моторний розвиток, складні навички – це зелене тло. Це вже коли дитина виходить у більш широкий соціум і вивчає навколишнє середовище більш ретельно і далеко. І пізнавальні здібності – це синє тло, це якраз ті академічні навички, щодо яких дуже переживають батьки і дуже багато приділяється уваги. Мені взагалі подобається ця піраміда, Тому я на неї зробила проекції всього, що можливо, оскільки я математик <laughs> за першою освітою. Тому зараз я поділюся з вами такими роздумами. Центральна нервова система, якщо порушена, то ми маємо таку картину: це ДЦП і органічне ураження центральної нервової системи. Якщо у нас порушене жовте тло, то ми бачимо порушення саме сенсорних систем, зору, слуху, проблем тактильної, оральної, нюхової гіперчутливості. На оранжевому тлі, якщо є порушення, то це порушення обробки сенсорної інформації, моторна незграбність, неінтегровані рефлекси. На зеленому тлі у нас кілька є порушень. Це порушення розвитку мовлення, графомоторних навичок, просторових відношень, а також порушення уваги, довільності, соціальної взаємодії гри і порушення формування навчальних навичок. Ну от, наприклад, якщо брати за цією пірамідою, і де знаходиться на цій піраміді дитина із аутизмом, то в такому випадку ми бачимо, що дитина ця є на зеленому тлі, але у неї зовсім не сформоване жовте і оранжеве тло. Через те у неї такі проблеми у спілкуванні, взаємодії з оточуючими людьми і з дослідженням навколишнього середовища також. Інший аналіз – це які корекційні засоби можуть спроєктуватися на піраміду навчання. Це, наприклад, жовте і оранжеве тло – це сенсорна і психологічна адаптація. Корекційні заняття будуть арт-терапія, сенсорна інтеграція і сенсомоторна корекція – це адаптивна фізкультура і сенсорна інтеграція. Тобто навчитись управляти своїм тілом неможливо, коли ми нічого не робимо з цим тілом. Тому найперша корекція, яка має бути, це фізична реабілітація у будь-якої дитини з особливими освітніми потребами. Далі ми бачимо, в якому місці цієї піраміди знаходиться корекція навчальної діяльності. Це формування наскрізних навчальних умінь, уваги, пам'яті, сприймання, самоконтролю, підготовки до письма. Тобто це ще не є навчальна діяльність, але тут ми <clears throat> можемо бачити, що навіть у маленької дитини 2 роки ми можемо формувати навчальну поведінку, тобто вміння бачити іншу людину, слухати завдання, сприймати це завдання як своє і виконувати. І на рівні маленької дитини можливо контролювати те, що вона робить. Вона контролює це через реакцію дорослого, який проводить заняття. Все зелене тло присвячено тому, що тут проводиться корекція мовленнєвих порушень. І тут так само формування ігрової діяльності, якщо ми на цьому етапі не бачимо ще ігрової діяльності. І корекція навчальної поведінки. Вказується, що це, можливо, буде поведінковий менеджмент у класі або у групі.
Соціально-побутове орієнтування – це самообслуговування, набуття трудових навичок. Часто буває так, що за академічними навичками або за корекцією мовленнєвих порушень ми забуваємо те, що дитина взагалі-то має виконувати за віком свої необхідні речі, тобто взутися, зняти з себе одяг, скласти одяг, скласти іграшки. Тобто для цього ми маємо надати їй також навичок або хоча б надати можливості це робити. В умовах дитячих садочків або реабілітаційних центрів цьому приділяється увага, і потрібно також залучати до цієї роботи і батьків. Бо іноді буває, що вдома дитину швиденько одягають, а в садочку потім виходить, дитина не хоче це робити. У моїх всіх дітей у трьох була одна вихователька в молодшій групі, всі у свій час до неї приходили. Вона ввечері виходила, ставала руки в боки і говорила: у нас за програмою самостійне одягання, приберіть руки від дітей. Що нам не давали швиденько їх одягнути, ми сиділи і чекали, щоб дитина все-таки сама одягалася. І тут на синьому тлі є корекція навчальної діяльності, тобто вдосконалення академічних навичок. Те, що взагалі-то не передбачено державним компонентом, це консультації вузьких фахівців для персоналу та навчального закладу. Є консультації фахівців ІРЦ, є консультації науковців, але є такі фахівці, яких ми не можемо отримати консультації через те, що ця робота дуже вартісна. Наприклад, це поведінковий аналітик, який потрібен дуже багатьом дітям з порушеною поведінкою. І тепер те, що тут зображено, піраміда нейропсихологічна. Тобто вона перевернута, її основа вгорі, а вершина внизу. Чому? Тому що знизу йде менший вік, а зверху в нас йде старший вік. І знизу у нас йде менші навички, функційність менша, вгорі у нас більша функційність. Через це піраміда має ось такий вигляд. Внизу стовбур мозку – це все, що забезпечує нам харчування, дихання, серцебиття – це вітальні потреби людини. Потім іде середній мозок, який забезпечує нам елементарні фізичні властивості, зв'язок голови і тіла. Лімбічна система – це елементарні емоції, все, що забезпечує нам зв'язок із зовнішнім середовищем і реакцію на зовнішнє середовище, а також і на внутрішнє середовище, на самопочуття. І Кортекс – це півкулі головного мозку, які нам забезпечують складні психічні явища, які є у людини. Це мислення, мовлення, самоконтроль і так далі. І якщо ми подивимось на піраміду, то виникають певні такі паралелі. І у мене запитання, чи немає тут частин велосипеду, які, можливо, люди в різні часи і різні люди винаходили для того, щоб якось узагальнити і систематизувати свої знання про розвиток дитини взагалі. І якщо ми бачимо, що стовбур мозку – це у нас реально нервова система, якщо при пологах стовбур мозку вражається, то ми бачимо дуже важкі рухові проблеми, це ДЦП, і бачимо, що ну, життя такої людини стає важким. А середній мозок забезпечує зв'язок між головою і тілом, і це якраз рефлекси, рефлекси вроджені і автоматичні, а також забезпечується перехід примітивних рефлексів, їх вбудовування в наступні якісь рухи. І у своїх пошуках я знайшла ось таку модель соціально-комунікативну, яку я знайшла в Австралії. Це конект-терапія. Що тут є? Тут є розгортка конуса або розгортка піраміди, в якій всередині у нас взаємодія, і тут розділено різними кольорами залежно від віку дитини. 3-6 місяців оранжеве тло, 6-9 місяців жовте, 9-12 – це світло-фіолетовий колір, 1-2 роки фіолетовий, 2-3 роки блакитний, 3-4 роки – це зелене тло, і 4-5 років – це коричневе тло. І тут кожен такий сектор позначається певними узагальненими термінами. І наступний слайд, наприклад, якщо зробити піраміди, наприклад, для гри, то ми бачимо картину, що 6 місяців – це прості ігри потішки, увага 30 секунд, ознайомлювальна гра з предметами, проста маніпуляція, 6-9 місяців на жовтому.
Тобто, якщо ми бачимо ось цю піраміду і гру, як вона формується від початку життя до практично шкільного життя, бо в дошкільному віці провідна діяльність – це гра, тому ми бачимо, що таким чином оця піраміда може виглядати. І тут прив'язано до віку, ми бачимо, які етапи дитина з грою вже пройшла, і ми бачимо, чого їй вчити надалі. Така сама історія є в соціальному розвитку. Наприклад, 0-6 місяців, 6-9 місяців, 9-12 місяців, 1-2 роки, 2-3 роки, 3-4 роки, 4-5 років. Також ми можемо визначити, на якому із цих кольорів, на якому поверсі знаходиться дитина, якщо ми будемо визначати, який її актуальний рівень розвитку і який має бути, яка зона найближчого розвитку, в якій ми будемо допомагати дитині набувати більшої функційності. І я пропонувала, наприклад, брати роздруковку цієї піраміди і таким чином визначати, просто замальовувати якимсь кольором червоним те, що не сформовано, жовтим те, що сформовано. І таким чином ми будемо знати, які у нас є точки прикладання зусиль, коли ми будемо працювати з дитиною. Але у мене запитання чисто математичне. Де тут піраміда? Піраміда, така, яка зображена у нас Тейлор і Тротт або Вільямса і Шеленбергера, має вигляд трикутника. А насправді воно має виглядати як піраміда, тому що кожна її грань, оцей трикутник – це грань піраміди, визначає певний параметр розвитку. І, мабуть, пірамід має бути не одна, не один трикутник, не одна грань, яку створили для нас фахівці із сенсорної інтеграції, а має бути багато граней, тому що кожен із нас займається різними сферами розвитку дитини. І певними сферами розвитку ми займаємося наскрізно. Наприклад, мовлення можна розвивати і на уроках реабілітації фізичної, і на уроках і сенсорної інтеграції, якщо вона включається в план реабілітації. І ще що ми бачимо, чи є тут навчання, бо немає тут емоцій і немає із самого початку соціальної взаємодії, комунікації. Тобто, якщо ми ці параметри введемо, то вона не буде реально пірамідою навчання, вона буде, мабуть, пірамідою розвитку дитини.
Всі ці свої роздуми я вклала у створення цієї книжки «Діагностичний маршрут дошкільника». І не тільки оцей курикулум австралійський коннект-терапії. Я взяла біля 7 різних курикулумів з різних країн. Курикулум – це перелік навичок, які ми формуємо у дітей. Ну, більш це статистично, тому що все рівно курикулум одне, а конкретна дитина – це інша справа. Ми користувалися такою можливістю за нашою з Людмилою Вікторівною Коваль пропозицією, це внесено в БПР для дітей дошкільного віку з особливими освітніми потребами, саме такий моніторинг. І в цій книжці враховано і моніторинг, і складання індивідуальної програми, і індивідуального освітнього плану, а також, можливо, обрахування за допомогою цього діагностичного маршруту дошкільника рівнів підтримки. Тобто кожна дитина, ми визначаємо її зелені зони, там, де діти справляються із завданнями, жовті зони, де є у нас зона найближчого розвитку, і червоні зони, ті, які дитина зараз ще не справляється навіть з нашою допомогою. Тобто це те, що у нас буде в найближчій перспективі, з чим ми займаємось, але не перевантажуємо дитину. І ще раз я хочу повернутися до піраміди, але вже не буду загромаджувати тут параметрами кожної системи, кожного поверху. Але давайте розглянемо наступне. Я хочу провести паралелі між пірамідою навчання або пірамідою розвитку, будемо думати, і побудовою рухів Бернштейна. Тому що я теж тут бачу в кожній системі велосипед, але яким чином це можливо поєднати і пояснити, які тут є паралелі. Наприклад, нейрофізіологічна локалізація у побудові рухів за Бернштейном. Внизу центральна нервова система і початок сенсорної системи, це пропріоцепція і вестибулярний апарат, забезпечується рубоспінальним рівнем. Наступний – це таламопалідарний рівень, в який використовується таламус і блідий шар. Це все, що забезпечує нам зв'язок із зовнішнім середовищем і реакцію на зовнішнє середовище. Тобто це якраз тут є емоції, і якраз тут є сенсорна інтеграція, яка саме має інтегрувати різні відчуття для того, щоб зробити висновок про те, що відбувається в зовнішньому середовищі, як реагує організм в внутрішньому середовищі. Третій рівень – це пірамідально-стріальний рівень, смугасте тіло, пірамідна система. Це те, що нам забезпечує більш складні рухи.
Тім'яно-премоторний рівень – це те, що нам забезпечує складні рухи, які складаються вже в якісь схеми і системи. І найвище – це довільна поведінка і довільні рухи, це когнітивне керування рухами. І тепер розглянемо, як пов'язано тут рівень психічної організації за Бернштейном і Максимовою. Рівень А – це рубоспінальний рівень, тонічне підлаштування. Рівень Б – спільна дія і близька дистанція. Рівень С – просторова організація дій. Рівень Д – організація дій в уяві. І рівень Е – інтелектуальна організація дій. Прекрасно видно, що у нас рівні побудови рухів Бернштейна і рівні спілкування за Максимовою мають своє відображення на цю піраміду. Якщо більш докладно, от про рівень А, наприклад, це палеокінетичні регуляції або рубоспінальний рівень, він забезпечується тим, що мозочок через стовбур мозку і спинний мозок керує м'язами, які дають автоматичну реакцію. Наприклад, коли ми відсмикуємо палець від гарячого, або коли нам стукають молоточком по коліну, або інші якісь рефлекси, які є автоматичні, а також несвідомі рухи, такі як тремтіння від холоду, сокотіння зубами і швидкі ритмічні рухи типу вібрато скрипаля. І це рівень А. І якщо ми подивимося, яким чином це відбувається на комунікації спілкування за Максимовою, то це підлаштування, тобто тіло прилаштовується до тіла і таким чином відбувається розвиток оцього рівня А. Рівень Б – це рівень синергії, тобто коли одне тіло, пристосовуючись до іншого, але вже на близькій дистанції. Тобто це пристосувальні рухи від дитини, наприклад, до близького дорослого, коли ми тягнемося до іншої людини, або те, що відбувається на близькій дистанції. Ну, наприклад, коли дитина починає потроху повзати, це вже автоматичні рухи, і коли вона вже починає ходити, а також у спілкуванні це підлаштування на близькій дистанції, але не коли ми сильно обнімаємо один одного, а коли ми нібито йдемо в одному напрямку.
Рівень С, пірамідно-соціальний рівень, використовує рівень просторового поля. Це більш далеке вивчення простору. А за рівнем комунікації за Максимовою це вже гра, така, яка є соціальною. Там латки-латки, подивись, куди я дивлюся, розділена увага. І рівень Д – це вже використання кори. І ми маємо тут справу із виконанням дій, і забезпечується вже робота з предметами, це вивчення предметного світу. І це якраз рольова гра, яка є провідною діяльністю у дошкільному віці. Рівень є, він дуже складний і ще досі немає можливості зрозуміти. Можливо, це не один рівень, можливо, це цілий комплекс рівнів, тому що рівень інтелектуального розумового вивчення світу – це мовлення, письмо, комплектація якихось ідей. Тут у нас якраз з'являється боротьба мотивів і, власне, вольова діяльність, яка формується у людини все життя. Довільна діяльність у нас формується самоконтроль до 11 років, але саме тут у нас є боротьба мотивів. Робота вже навіть не з предметним світом, а зі світом ідей. Якщо подивитися на фізичну діяльність, саме на рухи, то спочатку у нас є морфофункційний статус. І ми маємо різні рухи, які роблять із дитини, із немовляти вже дитину, яка ходить. Тобто внизу у нас повороти голови, контроль за положенням голови у просторі, потім випрямляє дитина голову, працює з верхніми кінцівками, плечовим поясом, формує здатність до опори на руки. Повертається зі спини на живіт і навпаки, різні розвороти, перевертання. Потім починає повзати на животі, потім на четвереньках, положення на четвереньках, потім повзання. Далі у нас йде поза сидячи з підтримкою, сидіння без страхування. І потім аж вертикальне положення стоячи, ходіння з підтримкою, самостійне ходіння. І якщо у нас спочатку йде морфофункційний статус, тобто якщо ми дивимося ще на МКФДП, це якраз функції організму, то тут ми визначаємо, чи дитина може це робити фізично. Потім у нас є робота із схемою руху, і аж потім цей рух включається в комплекси. І якщо подивитися, морфофункційний статус – це рівень А, схема руху – це рівень Б, і комплекс рухових якостей – це рівень С. І якщо ми дивимося на нашу роботу із дітьми, з корекційно-розвиткову, то тут ми бачимо абілітацію, яка розвивається в часі. Ось тут у нас де вектор часу. Тут у нас автоматизація, і тут у нас включення в композиції рухів тих операцій, тих дій, яких ми дитину навчаємо.
І ще хочу звернути вашу увагу, що тут ще один велосипед є, який визначає життєві потреби за Маслоу. На рівні А це фізіологічні їжа, дихання, сон. Далі це потреба у безпеці, прихильність як основа безпечного дослідження світу. Далі соціальні потреби, порівняння себе з іншими у зв'язку із чужими потребами. Потім потреба у повазі, людина серед людей. І найвище – це потреба у самовираженні і самоактуалізації. І тут іще один велосипед – це емоційний розвиток. Нещодавно я прочитала оцю книжку, це врахування емоційних потреб у людей із ментальними порушеннями. Мені дуже сподобалась ця класифікація і ці фази емоційного розвитку також прекрасно лягають на нашу майбутню піраміду розвитку. Все про емоції – це якраз моя сучасна наукова робота. Має до кінця року вийти відразу дві книжки, які будуть в одній книжці – це розвиток і формування емоцій у дітей з особливими освітніми потребами, і друга книжка – це супровід дітей з емоційними і вольовими проблемами. І тут якраз ці фази також лягають на рівні побудови рухів Бернштейна і спілкування Максимової, а також, що дуже важливо, що тут вказується така ідея. Якщо у нас є людина із ментальними проблемами, то ми бачимо таку річ. Фізичний розвиток може, наприклад, бути 17 років, ментальний розвиток у такої людини може бути 6 років, а емоційний розвиток може бути 8 місяців. Яким чином працювати з такою людиною? І виявляється, що якщо врахувати саме фазу емоційного розвитку і працювати з нею на її ментальному рівні, то можна добитися результатів набагато більших, чим якщо ми враховуємо тільки оці рівні побудови рухів і комунікації, і когнітивного розвитку. Тому дуже важливо, мабуть, все-таки зробити комплексну ось таку піраміду, в якій ми можемо врахувати ці речі, і для того, щоб кожен фахівець міг подивитися, погортати собі піраміду цю і зрозуміти, що і як особливо треба робити з цією дитиною, і для того, щоб робота була більш ефективною.
Отже, цей проєкт мені допомагали зробити громадська організація «Сонячна сова» за підтримки проєкту «Комплексна система підтримки дітей з аутизмом в умовах реабілітаційного центру».